Хожу я хожу, шарюся, думаю, думаю, що мені треба, короче. Каву то ладно, я возьму. Знаєте, що я хочу? Я хочу мохіто. З мінералкою.
Вам води налити?
Ну да. Я хочу мохіто на мінералки. І бутилку мінералки в нагрузки, щоб я міг розбавляти його потім і пити на роботі. Сделаємо таке? О, оце я таке хочу. Бо солодкого я.
Американо не робить вам?
Ні, робіть американо, американо з'їм теж. Просто щоб воно не солодке було, чисто водичка і все. Там поки льод не кончиться, разів на 10 можна ще заправити. Ребят, самый лучший літній напиток, я вам кажу, це воно. Короче, я заходжу і от в мене там знайома жіночка робить <clears throat> каву. Я заказую каву і заказую мохіто. І знаєте, яке я мохіто заказую? Я заказую мохіто на мінералки. Яка обалденна вещь. Ну, обычно на лимонаді робиться, типа на цьому, на спрайтові там роблять, там всякому, да, якийсь цей. Нет. Мінералка. Просто мінералка. Во, моршинська, середньогазована або сильно газована, і все. І бутилку в запас береш. І просиш накидать побольше льоду. Мені цього льоду хватить до півдня. І я буду цією мінералкою розбавляти, короче, отак, буржуї економлять. <laughs> Ну, економ варіант виходить, а що я люблю холодну воду пити.